Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ми ось інколи з учнями проходимо Puzzle Storm з мого аккаунту. Тут різні будуть результати. Бачили, я спеціально для одного учня, в мене був тут рейтинг 3200 по пазлам, чи 3300, чи 3400, не пам'ятаю. Я спустив до 1000. Це було так важко. Ось дивіться, я спеціально... А, тут вже немає цього, там десь в скрінах, я сподіваюся, залишилося, де я ну просто спеціально навіть одноходівки рішав невірно, щоб побільше знімало рейтинг. Ну, а зараз вже з іншими учнями, бачите, трішечки просуваємось вперед. Ну і сам я вирішую. Puzzle Storm вирішуємо з учнями. Це теж корисно для тренування швидкості. Давайте зараз, я, правда, на компі полюбляю це робити, тому що мишкою в мене взагалі все дуже-дуже погано. Тим більше я тут так зараз сиджу. Просто рука вже там звисає, вже потрібно, не знаю вже. Сил небагато, але не будемо відмазуватися. Давайте щось зробимо. Так. В усіх позиціях ми будемо грати білими. Так це з кінь C6, друзі! Що ви нам показуєте? Хто це слона не туди поставив? Іди сюди. Так, конячка, конячка, конячка. Ферзь, Матецький. Так, ну мату два ходи. Шах і мат. Тільки з учнем сьогодні таке дивилося, таке напрацювання. Так, а що тут? Щось тут я не бачу. Ферзь Е8 просто йде 7. Так, Матецький. Що, мені шах? Ой, я слабацюрик. Тоді відбігаємо королем і з'їдаємо туру. Слабацюрик, слонюрика, йди сюди. Ферзючку. Так, підбили по Німцовичу, основу вибили. Стоп, у мене тура закрита, я матую. Спочатку ж так. Ну що, тура Е7. Іди сюди. Дуже недовго. Ви бачили, як я наживо швидко рухаюсь, граючи з 2 секундами проти... Що тура б'є d5, а що там... А там ще шахом. Граючи, даючи просто величезну фору шахістам, але... Кінь d4, ферзь c3, ну спочатку тут вибили. Але в інтернеті для мене це важко. Так, а що, ну вибили, вибили. Я пересуваю дуже довго і бачу не так добре в інтернеті. Ну, це поєдналися дитячі серця. Так, що, ну, давайте шах дамо. Мені шах! Та що ж я сьогодні шахи зіваю, друзі? Мені сьогодні наживо не можна грати. З'їв. З'їв. Так, конячка. Так, поєднати шах, шах. Що, ферзючка, йди сюди.
О, тільки про цей мат сьогодні казав учню. Так, схопили слонюрика, вибили туру, дали шах, з'їли ням-нямка, матецький. Іди отсюда, як кричить Сашко скажений. Так я ж там шах дам, друзі. Проміжний шах, так, ну пішаковий зайвим пішаком завжди вигран. Я сподіваюся, це Юрій вивчить, бо в сеансі пішов. А, шах мені. Ну там король Е2 і буде мат. Що сьогодні я шахи зіваю, друзі. Так, ну, треба з'їсти. Мату не бачу, треба з'їсти. І підміняти, і просто побіг, побіг пішачок. Так, ферзь сюди, сюди. Так, де тут виграш? Ферзь 7. Довго пересуваю, ви бачите, можливо, не так погано, але дуже довго. Так, прорив, тема прорив. Пробіг пішачок. Так, кінь F7 з'їв ням-ням. Так, тура D5 там, так, і зв'язонька. Якщо є, де там би тура E7 було, ну, так король просто затримує цього пішака, як казав Німцович, що прохідний пішак – це злочинець, якого потрібно затримати. Так, віддалена прохідна. Ну, давайте, мабуть. Та що ж я всі ці шахи сьогодні зиваю. Так, а що тоді? Ферзя 5 не бачу, просто захиститися. Стоп, тура Е7. Що ж ти робиш? Мат. Так, ну, спочатку шах, потім знімайте піджак. А ну, слабка діагональ, давай сюди. Ну, тоді спочатку шах, потім знімайте знов таки піджак. Тура H4, а що я не бачу мату? А, лінієчка, ой, йди сюди, любимый дорогой. Як кричить Сашко скажений, що там ферзем, він мене не зашахує? А що, дати йому ще шах? І що воно мені дасть? Не знаю, що воно дасть, друзі, я не бачу мата. Ні, там буде мат після ферзь Е3, треба матувати, так. Слон F7 від'їм як мінімум слона після тура G6, від'їв. Так. Що, F3 просто тихенечко, так? Хоп! Іди сюди. Так а що, перекрилися та провели. Бачите, дуже довго пересуваю. Ну що, ферзь, а знов мені шах. Ну, на білу, звичайно. Ну, і що? Куди піти? Ферзь B7, мабуть. Так. Так, ну там же ж висить на B8. Є. Контакт дуже довго, друзі. Є контакт. Ну, з'їв, мабуть, тут. І з'їв. І втік. І хоч одну б ще вирішити. Побив і B6. І виграв. І віддалена, віддалена, віддалена. Так. Де ж воно, щоб забрати ферзя? Не бачу. Тура F8.
І забрали. Так, ну шах спочатку, F3 потім. Ах, друзі, друзі, довго я мишкою той телепаю, ще розповідаю. Рекорд, здається, в мене 70 з чимось. Ну так, акуратність 100%. Але не зміг. Треба тренуватися краще, треба більше вирішувати задач. Так же працював сьогодні, провів занять більше 3 годин, записував для вас відео на каналі. Але треба краще. Друзі, ну помилок не було, ну тут вони мені не зарахували не через помилку, просто я вірно все робив. І зараз би ми виграли ходом король d5. Король e5 буде помилка, бо король e7 чорні тримають опозицію. А король d5, король e7, король e5, король e7, король d6. Давайте я вам покажу ближче. Так, ми витісняємо. Король e5 хочемо прорватися. І фактор простору – це найважливіший фактор для будь-яких іншпілів. Звідси береться ось цугцванг через фактор простору. Король відходить, ми їмо одного пішачка ням-ням, другого пішачка ням-ням. І двох пішаків проводимо в ферзі і не ставимо пат, це не можна казати через не, граємо обережно, оминаємо пат і ставимо впевнено мат. Друзі, ну що, хотілося б, звичайно, більше, а де в мене рекорд? Тут можна побачити чи ні? Якось я дивлюся на, ну, бачите, 72. Не, може, не такий вже великий рекорд, але який є. Ця вправа добре підходить, якщо ви любите грати в бліц, в буліт, так, хоча б один-два рази на день зробити буде доволі корисно. Рекомендую. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Підтримуйте наш канал, ваші донати допомагають нам створювати нові цікаві та веселі відео. Дякую, бережіть себе.